Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Toyota Camry в сороковому кузові дві тисячі десятого року випуску, яка випускалась з дві тисячі шостого по дві тисячі одинадцятий рік. Також вона випускалась на ринки японський ринок, американський та європейський. Перед встановленням проставок робимо заміри на передню та на задню вісь. Встановлюємо сьогодні проставки на передню та на задню вісь. Передня вісь двадцять міліметрів, задня тридцять міліметрів. Передня вісь перед встановленням шістдесят сім з половиною сантиметрів. Задня вісь перед встановленням шістдесят шість з половиною сантиметрів. Для встановлення передніх проставок, для демонтажу передньої стійки потрібно відкрутити три кріплення, три гайки передньої верхньої опори. Раз, два і три. Для демонтажу стійки знизу відкручуємо кріплення стійки стабілізатора, відкручуємо два кріплення на поворотному кулаці і відкручуємо кріплення проводів А Б С та гальмівних шлангів. Та стійка знімається. Для демонтажу задньої стійки знизу також потрібно відкрутити кріплення стабілізатору, відкручуємо два болти кріплення від цапфи та кріплення шлангу гальмівного.
Гібридні версії випускались тільки на японський ринок та американський. При демонтажу передні стійки прийшлося зрізати, так як закисли гайки. Встановлюємо проставки алюмінієві назад тридцять міліметрів, на передню вісь двадцять міліметрів, також в матеріалі алюміній. В комплекті з ними йдуть подовжені шпильки. Встановлюємо нові передні стійки стабілізатора, так як передні закисли, ми їх зрізали. Після встановлення проставок виїжджаємо по нерівностям, тестуємо автомобіль після встановлення, щоб не було ніяких шумів, стуків та щоб автомобіль після підйомнику, так як висів, підвіска розгрузилась. Передня вісь після встановлення шістдесят дев'ять з половиною сантиметрів. Після встановлення задня вісь також шістдесят дев'ять з половиною сантиметрів. Автомобіль вирівнявся рівномірно. Після встановлення проставок потрібно заїхати, перетягнути всі сайлентблоки та зробити розвал сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Це буде Україна!